Не потрібні тобі такі гальма, я тобі кажу. І ось це у нас повністю весь вузол, це у нас відформовочний вже алюміній. Бо ось він, ось він, ось він, ось він. Це все повністю один суцільний вузол. У нас є компухтор, <laughs> яким підключаємося до зікра.
Стой, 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 стой!
Я дьорну.
Не дергай, не дергай!
Це що було?
Батарея, кажется, відстрелила.
Друзі, привіт! Ви на каналі CHARGE SPY. А у нас на підйомнику сьогодні зікер 7х. Ми вирішили його сьогодні підняти, трішки підрозібрати та ознайомитися з ним поближче. Друзі, більше 10 автомобілів zeekr 7X у нас в дорозі. Ви можете оформити предзамовлення на них, або якщо ви хочете зекономити, то взагалі можете звернутися до нас. Ми автомобіль скомплектуємо вам повністю під замовлення з заводу зікр. Також, якщо ви хочете переобладнати автомобіль, зарядки, модернізувати, українську мову поставити, сім-карту, це все команда CHARGE SPY. Всі контакти в описі під відео, а наші менеджери готові проконсультувати вас не тільки по zeekr 7X, як правильно його підібрати, які комплектації та все таке інше, а і по іншим електромобілям. Тож завжди будемо раді вас бачити на горнятко смачної кави в нашому офісі в Києві. Зняли переднє колесо, локер ми вам покажемо чуть пізніше. Одразу на що звертаємо увагу, двохпоршнева система у нас гальм реалізована. Є можливість у зікра дозамовити покращені акібони. Тут кожен визначає саме для себе від стилю їзди. Насправді перші користувачі відмічають, що цих гальм більш ніж достатньо. У мене в руках зараз магнитик. Давайте я вам одразу покажу, що у нас тут з легкосплавних матеріалів, тобі ж з алюмінію, а що у нас чорнмет. Ось ця історія у нас повністю вся З чорного металу, все в нас магнититься, все зрозуміли. А далі у нас пішли лонжерони, вони вже в нас легкосплавні лонжерони. І ось до цієї історії вона теж у нас легкосплавна. Оця муфта кріплення переходу, звісно, у нас метал. І зверніть увагу, що лонжерон алюмінієвий заходить повністю в частину переднього корпусу, да, вже безпосередньо теж у нас металева. По герметикам у нас ми більше бачимо тут болтових з'єднань насправді, ніж герметика. Все акуратненько зроблено, його хоч тут і мало, але більш ніж достатньо. Але є одне велике але. Шумить арки вам потрібно, бо автомобіль, на жаль, шумний. Навіть багато людей, які приходять до нас на тест-драйви, приїжджають на тест-драйві та в порівнянні з іншим автомобілем кажуть, що да, шумки тут реально недостатньо. Тому зважте на це, що після купівлі вам для того, щоб максимально отримати комфорт всередині автомобіля, потрібно буде зайнятися питанням шумоізоляції. Що ми бачимо? Бачимо також ми пневмо. Пневмо маркірована компанією Zeekr і HAT. Пневмо, двохричажка, вся ходовка у нас зібрана, звісно, на легкосплавних рычагах. Якщо вам аварійно потрібно потрапити під капот, то зверніть увагу, що у нас ось цей мотузок, скоріше всього, на 99% я впевнений, що відповідає саме за це. Але вам потрібно буде в полі розібрати пів автомобіля для того, щоб до нього дібратися.
Стой, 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 стой!
Я дьорну.
Не дергай, не дергай!
Це що було?
Батарея, кажеться, відстрелила.
А, ну, треба зараз взяти компухтер і підшити її назад.
А нас зікр зараз не заблокує.
Та ні, ні, ні. Деякі елементи захисту. Локер передній, локер задній, елемент переднього захисту під двигуном і заднього. Зверніть увагу, що локер передній у нас пластик реалізований, зверху є невеличкі елементи, ну чого невеличкі, доволі такі немаленькі елементи шумоізоляції, але їх недостатньо. Задній локер у нас реалізований вже з додаткового матеріалу, який призначений для поглинання шумів, але все одно недостатньо. Передній захист маємо те, що маємо. Треба шумити передні арки 100%, задні, мабуть, робити теж потрібно і буде класний результат. Друзі, а ось цей момент зараз саме цікавий. Це елемент безпеки. Так сказати, ми його називаємо швелер в порогах алюмінієвий. І ви зараз бачите виключно заглушку з цієї сторони, попередньої. А тепер ходімо на заднє колесо, і я покажу, що він себе представляє.
А ось саме цікавий елемент цієї конструкції zeekr 7X. До речі, це не якесь ноу-хау, почали вони використовувати на 001 Zeekr. І, до речі, ось коли ви відкриваєте двері і розумієте, да, що ось ця фільоночка йде. Це у нас, до речі, метал, а ось ця вся конструкція вже безпосередньо алюміній. І ось цей у нас повністю весь вузол, це у нас відформовочний вже алюміній, бо ось він, ось він, ось він, ось він. Це все повністю один суцільний вузол. Зверніть увагу, ось тут є лише перехід, коли ось ця історія через болти у нас кріпиться безпосередньо вже до кузова, і тут у нас йде вже металева частина. Виходить, що фактично у нас між двома лонжеронами знаходиться і силова батарея, яка знаходиться у нас, ну, звісно, під автомобілем. До неї ми перейдемо трішки згодом, а вам зараз хочемо показати наступне. Почали вони вже клапана аварійного тиску, скиду тиску з батареї розміщати ось під таким козирьком, якщо можна сказати. Скоріше всього, це реалізовано для того, що коли відбувається нештатна ситуація в батареї, і зайвий тиск, він виходить в цьому напрямі. А козирьок визначає тут як напрям, куди буде йти. На BYD козирки не використовуються, виключно лише тільки стоять ці клапана. Ну, ось на таку штуку ми звернули увагу і вирішили вам підсвітити. Задній диск гальма. Гальма у нас реалізований через один поршень. Нічого надзвичайного ми тут не бачимо. Звісно, продовження у нас по пневмі. Пневма у нас маркірована, далі у нас зікер, вся повністю система. Єдиний є момент і невеличке зауваження. Але для того, щоб вам це показати, треба заглянути під автомобіль. Друзі, опинившись під автомобілем, на що хотілося б звернути саме вашу увагу майбутнім власникам. Ось з пасажирської задньої сторони у нас знаходиться балон-ресивер по тиску для пневми, а з протилежної сторони у нас знаходиться безпосередньо сам двигун. І, до речі, з цікавих моментів зверніть увагу, що він у вас знаходиться в нижній точці одразу під захистом. Тому зверніть увагу, що коли ви будете на наших українських дорогах звертати задком, рачком на якусь полусферу, що у вас в нижній частині з однієї, з другої сторони знаходяться ось два таких агрегати. Ну, якщо балону ще більш-менш пофіг буде, то якраз компресор не дуже буде задоволений, якщо він зустрінеться з якоюсь полусферою. Підрамник у нас метал.
Елементи підвіски у нас, звісно, з алюмінію. Окрім ось цих важелів, вони у нас металеві. Двигун уже додатково зробили в такий шумоізоляційний, теплоізоляційний кейс, можна сказати, бо він такий, ну, щоб ви зрозуміли, має тверду таку основу, а всередині він оброблений ось такою ерундою. Зібрано все максимально охайно, доколупатися нема до чого, але й насправді і не хочеться, бо треба дати шанс цьому автомобілю зарекомендувати себе в наших з вами серцях. Силові роз'єми знаходяться у нас в задній частині. Одні пішли на зарядний порт, а інші пішли у нас на двигун, якщо я не помиляюся. Інформаційні піни у нас ось тут, мають вони ось таку штуку шляпу. І, до речі, оці пиптики мають властивості потім з часом, на жаль, випадати, а всередину потрапляє додаткова волога. Тому зверніть увагу на ці вузли, краще їх додатково захистити для того, щоб автомобіль їздив надійніше і менше заїжджав на сервіс. Знизу максимально пласке дно у нас, батарея займає <clears throat> максимальний розмір, бо, звісно, і 100 кВт потрібно впихнути, бо товщина цієї батареї насправді невелика, якщо взяти глобально те, що я попередньо бачу, ну може тут сантиметрів 17-18, але один з наступних випусків у нас буде присвячуватися рестовому Зікеру 001, де трапилось невеличке лихо, ДТП, і стрельнув піропатрон. Ми його будемо міняти, тому будемо вивішувати батарею і дивитися більш предметно, з чого складається батарея на zeekr 001. Опинившись під передньою частиною, одразу саме цікаво, звісно, заглянути і подивитися маркування на батареї. У нас тут виробник CATL, CATL дефіс Geely. І з цікавих елементів, що я тут бачу, 685 вольт на 146 ампер годин. При цьому вага безпосередньо самої батареї зазначена 596 кг. Ви нас вибачте, ми ось цю пластинку вже не знімали, але там підходять контур охолодження підігріву безпосередньо на саму батарею.
Ну і з цих елементів у нас цікаво все. Передня частина. Підрамник, звісно, метал, легкосплавні рычаги, електропідсилювач керма у нас. До речі, зараз скажу, скільки роз'ємів на нього приходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Треба його берегти і зверніть увагу, що він знаходиться у нас теж в максимально нижній частині, але трішки утоплений у нас підрамник. Тому хвилюватися за те, що ви його можете якимось чином задіти, ні, але якщо що, вброд на ньому їхати не можна і не бажано, бо ці всі роз'єми будуть у вас затоплені в першу чергу. Хітер, двигун, редуктор, все як зазвичай на всіх електромобілях. Якогось тут ноу-хау не бачив. Єдине цікаве маркування Флесія у нас на двигуні і потужність 165 кВт, 18 тисяч обертів, 270 ньютон-метрів крутний момент. Ось такий вийшов у нас огляд zeekr 7X на підйомнику. Більше він нас вражає насправді з позитивної сторони, ніж розчаровує. Як взагалі він себе зарекомендує, звісно, ми подивимося в часі, але прослідковується чіткий зв'язок з самим першим зікром 001, ну, який на поки своїх власників лише тільки радує. З вами була команда CHARGE SPY, її ведучий Олег. З вас вподобайка та підписка на канал. До речі, дуже скоро ми будемо розбирати після невеличкого ДТП zeekr 001, де будемо розбирати батарею зікра 001 та покажемо вам піропатрон і взагалі, як виглядає батарея на 001. З вами була команда CHARGE SPY.